До комендантської години тут стукається, грюкається, щось працюється.
І не просто щось. Так у Ратневі Боратинської громади створюється новий молодіжний простір. За робітників тут молодь з різних куточків України.
Я з Кривого Рогу потрапила, дізналася про програму «Віднови». Було цікаво потрапити в Волинську область, тому що ніколи тут не була. От, і приїхала, робила багато класних штук, навчилася рівняти штукатурку, навчилася робити фініш.
тридцять молодих людей зі всієї України приїхали у волинське село завдяки програмі молодіжних обмінів «Віднова ю ей». Суть проєкту у тому, що ініціативні українці віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років власноруч відбудовують у різних містах та громадах простори для розвитку молоді. І жителі Ратнева, презентувавши свій проєкт, здобули перемогу і стали учасниками всеукраїнської програми.
Ми відновлюємо наш будинок культури, а точніше ми зараз на сьогодні робимо приміщення, в якому будуть займатися наші молоді хлопці, молоді дівчата і всі бажаючі люди. З е, бюджету проекту «Віднова» було виділено дві з половиною тисячі доларів, це тільки на закупівлю будівельних матеріалів.
Додатково в рамках програми фінансується проживання, харчування, доїзд та дозвілля волонтерів.
Ми працюємо першу половину дня. Першу половину дня, ну, загалом у нас як штукатурили стіни, ось, а зараз ми прибираємо.
Вперше пробую такі ремонтні роботи і досить непогано виходить. І взагалі фізично не втомлююся, тобто все дуже круто.
Волонтери провели на Волині тиждень. Більшість з них тут вперше.
Я на Волині вперше. А, ну, дуже такі привітливі люди, дуже готові всім поділитися, розповісти.
Є серед молодих волонтерів-будівельників і місцеві жителі.
Ну, я, в принципі, все життя, як все життя, після навчання зразу почав цим займатися ремонтами. В Швеції працював. По суті, нового нічого не дізнався, тільки що знайомства нові.
Молодь не лише працює, а й відпочиває та пізнає Волинь. Усе після роботи на об'єкті.
Минали дні дуже прикольно, тому що нашу програму придумали так, що в нас поєднується така е, освітня, пізнавальна і, і сама робота безпосередньо. Та? Ми їздили в різні громади, ми були на пасіках, ми були в Криївці УПА, для нас співав національний ансамбль. І це так круто. Типу, ви щось робите, і, але відчуваєте одразу віддачу.
Молодь каже, у Ратневі сподобалося і жодного разу про приїзд сюди не пошкодували.
Я знайшла нові знайомства, я а, отримала досвід, а, перезавантажила, а, змінила якусь обстановку.
До слова, раніше у селі була спортивна кімната, втім там не було належного ремонту, приміщення не опалювалося. Тому Боратинська громада виділила стару гардеробну кімнату в Народному домі, щоб тут облаштували молодіжний простір. Адже, незважаючи на те, що у Ратневі проживає тисяча людей, молоді вистачає. До того ж, результати опитування, яке напередодні проводили громадські активісти поміж людей, показали, що місцевим бракує території для спільного дозвілля.
Переглядати фільми цікаві для них. Люди хочуть займатися настільними іграми, типу монополія, мафія, ось такого плану провести час. Люди хочуть займатися фітнесом, спортом.
Усе це зможуть місцеві робити в новому молодіжному просторі. До його облаштування долучився і місцевий аграрій, який дав гроші на нові вікна, і Боратинська сільська рада.
Боратинська сільська рада проплатили роботи про, про, по проведенню електрики в це наше приміщення. У нас є світло, у нас є розетки, будуть підключені каміни, буде підключений в нас проектор, комп'ютер.
Усі роботи на об'єкті завершуватимуть місцеві активісти. Впоратися з усім сподіваються до нового опалювального сезону. Молодь цими вихідними уже повернеться додому. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.